Ви Знаєте, українці вміють адаптуватися під будь-які труднощі фізичні, психологічні чи фінансові. І так, на відділенні нової пошти. А, добрий день! Добрий день. Добре, в мене отримання. Ага, бачу, так. Хвилинку. Угу. Тримайте. Ось ваша газова плитка, каструля, стакан і ложка. Перевіряти будете? Е, так, буду, буду. Буду, буду. Ви візьміть, будь ласка, в стакан. Наберіть буде. Набрати води? Ну, а як я перевірю, що стакан працює. Добре? Давайте давайте. Так. Добре. О, бачу, стакан працює. Ага. Ці танцюючий коте капєс. Можете помішати? Помішайте, помішайте, не чуєте, що кипить. Ви прямо з ложкою варите гречку. Угу. Ага. А попробуйте, чи готова. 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 Добре. Добре, дивіться. Так. Так, ну. Ану, тримайте. Тримайте, тримайте, тримайте. Так, дивіться. В принципі, в принципі, в мене все повернення. Ви взагалі нормальний, а? Я? <гум> я, я вам скажу так, я нормальний і заощадливий. І ви знаєте, скільки на теперішніх цінах на комуналку я вже ото зекономив? А сьогодні, до речі, приходьте до мене на вечерю, у мене варена гречка. О, я прийду! <говорит> прийду. Масолка давлюк.